На цих кадрах перші хвилини після російської атаки шахедами по дитячому садочку у Харкові. На них рятувальники евакуюють дітей з укриття, де вони перебували під час повітряної тривоги. Внаслідок удару загинув 40-річний чоловік, ще 9 людей поранено. Також постраждали прилеглі будинки.
В цю локацію всього було 3 нанесено удари. Приміщення зруйновано. На щастя, діти перебували під час повітряної тривоги в укритті. 48 дітей фактично врятовано нашими підрозділами ДСНС.
На Київщині в селі Погреби від прямого влучання в будинок загинула ціла сім'я. 38-річна жінка, її 6-місячна донечка та 12-річна племінниця. За словами сусідів, вони переїхали в село з Києва задля безпеки. Приліт дрона прийшовся по кімнаті, де спала родина.
Пролетів ось над проводами, і там пряме влучання в будівлю вийшло. І зразу почалась пожежа. Я побіг туди. Кричали, гукали, хто є живий, ніхто не відгукувався. Хазяїн тієї будівлі стояв біля колодязя, тягнув воду, ну ми збиралися потушити. Тут приїхала пожарна машина, почали тушити пожежу. Мені кажеться, що там ті, хто там загинули, що в них шансів не було.
Від поранень у Броварському районі загинув ще один чоловік. Також постраждала 83-річна жінка, яку рятувальники дістали з охопленого вогнем будинку у Броварах, та працівник АЗС в Обухівському районі. У столиці внаслідок влучання шахеда у висотку в Дніпровському районі загинуло літнє подружжя. Щонайменше 29 людей поранені, серед них діти. Пошкоджено десятки житлових будинків і в інших районах міста.
О 6 годині ранку вибух. І з тим вибухом я був під одіялом і накрило повністю склом. Ну, прокинувся від цього вибуху, і вийшов. Собака була в іншій кімнаті. Все добре.
Загалом минулої доби армія РФ запустила по Україні 28 ракет та 405 дронів. Постраждали також Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська і Сумська області. У деяких регіонах через руйнування критичної інфраструктури, окрім погодинних відключень світла для промислових споживачів, запровадили аварійні відключення для всіх мешканців. Світлана Ількова, новини за день, телеканал «Віта».